Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добренькі пампушки на картопляному відварі та жовтках. Вони пухкенькі, довго не черствіють. От на вигляд такі повненькі. Бачите, як згинаються, як пушок. Готуйте та нехай вам вдаються. У мене доварюється картопля вже. Я до гарячого молока додаю масло та розмішую, щоб розтопилося. Ну, можна, звичайно, масло окремо розтопити. Але що мені робити, поки вариться картопля? От тако собі помішаю, помішаю. Швидше день мені зійде. Тепер зачекаю, нехай молоко трохи охолоне, щоб було таке тепленьке, щоб можна було додавати дріжджі, адже в гаряче молоко чи у воду дріжджі додавати не потрібно, не можна. Тут у мене зварилася картопля, я її варила спеціально для пампушків, тому вона у мене не підсолена. Зараз я її помну, відвар не буду зливати, для того, щоб вона була така ріденька. До теплого молока додаю цукор, трішки солі та дріжджі. Дріжджі у мене сухі. Додаю злегка збиті жовтки. Тут у мене два жовтки. Якщо ви, наприклад, хочете замінити замість двох жовтків дати одне яйце, не робіть цього, тому що вироби на жовтках вони відрізняються все-таки. Тому краще додавайте тут жовтки згідно рецепту. Ось така рідка консистенція відвару та картоплі. Я не перший раз їх готую, іноді буває, що більше википить води, наприклад, то я даю густішу навіть картоплю. Але тоді треба звертати увагу на консистенцію тіста, там вже трішки менше борошна піде. Додаю ще столову ложку коньяку або горілки. І, до речі, додаю спиртне не для того, як більшості вважають, щоб при смаженні не вбирало олію. Я не знаю, чи воно якось впливає на це. Я не проводила досліди. Але спирт у випічці робить вироби такими пухкішими та пишнішими. Чому я не вірю в те, що коли додавати спирт до олії чи до тіста, і тоді тісто не буде вбирати в себе жир при смаженні, тому що я вірю в правильну консистенцію тіста. Якщо тісто рідке, це я просто на своєму прикладі бачила, Ніякий спирт не допоможе. Якщо тісто зарідке, воно буде вбирати олію. Додаємо борошно та замішуємо легке тісто. Не все одразу додаю, поступово та гарно замішую. Не лінуємося довгенько замісити, для того, щоб були кращі пампушки. Тісто таке м'яке, воно ще дещо липне до рук, але краще. Борошном не потрібно надто сильно забивати, можна змастити руку олією та домішувати тісто. Не лінуватися, довгенько замісити, щоб були гарні пампушки. Все, вже як калачиком таким качається, за руками можна залишати. Тісто замісила, накриваю рушничком та залишаю десь на годину, щоб підростало. Тісто вже підглядає з-під рушника, вже добре виросло. Буду робити пампушки. Іноді, як маю настрій та бажання, то неперемелений мак заливаю кип'ятком та перетираю в макітрі. Мак я проварила, він охолонув, додаю цукру. Руки можна змастити олією.
Я знаю, що багато хто розкачує тісто, тоді викладає начинку, накриває другою половинкою тіста, або по-різному, хто як робить. Ми завжди з дитинства робили тільки так. Відщипували шматочок, руки змастили олією і робили такі пампушки. У нас завжди готують невеликі пампушки, тому я також буду робити не надто великі. Помічничка ти моя. Пампушки виробила. Тепер легенько ще накрию, щоб не обвітрювалися, та залишаю десь на хвилин тридцять-сорок, щоб підростали. Можна плівкою злегка накрити. Я накрию папером, щоб не обвітрювалися. Ми, до речі, ще часто робимо з тіста на пампушки. Ну, не обов'язково, що це на картопляному тісті, будь-яке. Розкачую тісто і чую, що під качалкою так потріскують пухирці, тобто це означає, що добре. Не дуже тоненько розкачую та розрізаю тісто на такі шматки, на довільні шматки. Ми називаємо їх палянички, навіть більше любимо, як пампушки. І так само, як пампушки, залишаємо, щоб підростали. Але ще проколюємо, щоб такі рівніші росли. І накриваю зверху, нехай підростають. Пампушки вже підросли, буду смажити їх в розігрітій олії. Показник того, що тісто не зарідке, це що пампушки підростають вверх, а не розповзаються в різні сторони. Смажимо пампушки на розігрітій олії на середньому вогні. Смажимо на середньому вогні, тому що якщо на маленькому, то будуть вбирати олію, якщо на великому, будуть горіти. Тут смажиться паляничка, це що я вам показувала. Ось яке добре тісто, як я називаю їх палянички. Ось вони такі пухкі виглядають, пузатенькі, а насправді, бачите, тісто просто Зазвичай, якщо ми щось обираємо, наприклад, ми хочемо взяти собі щось з'їсти, то так пильно придивляємося і кажемо, ох, цей пампух на мене дивився, я його взяла. Ну, наприклад, до прикладу, що це пампух. То на мене завжди дивляться ось такі з полосками. Я дуже люблю, коли пампушки такі з біленькими обводками. Можливо, хтось думає, що це причина в рецепті. Ні, то просто коли пампухи смажаться в олії, якої не надто багато є, тому залишається місце таке, яке повністю в олію не занурюється. Але я дуже люблю такі. Це мені як око ніби підморгує, що візьми мене, візьми мене. Ще гарячі. Просто як пух. Бачите, які? Як пушок. Готуйте і нехай все вдається. Тобто секрету якогось аж такого нема, лише правильна консистенція тіста. Якщо даєте більше рідини, трішки буде потрібно більше борошна. Даєте густішу таку картоплю, буде менше борошна потрібно. Ще згадала, що я хотіла вам сказати, що я не посипаю пампухи пудрою. Чомусь не люблю. Вона мені перебиває своїм солодом смак, смак тіста, смак маку там чи м, варення, наприклад. Тому я люблю пампухи самі. Тобто я навіть не люблю, коли кекс посипаний пудрою. Можу, звичайно, там присипати іноді для фото, воно так гарніше виглядає. Можливо, і для смаку іноді потрібно. Але зазвичай мені хочеться відчути смак тіста, а не а пудра мені так перебиває все.